За підтримки директора школи номер 6 Радзивіла Олександра Володимировича на початку нового навчального року 2012-го розпочалася робота хореографічної студії «Модерн Балет», яка поклала початок чи продовження відродження діяльності ансамблю сучасного танцю «Аванте». Виникли перші композиції «Танець янголів» та хореографічна композиція «Я сплю», які ми вирішили продемонструвати на третьому всеукраїнському фестивалі конкурсі дитячих творчих колективів у місті Києві, на який мене було запрошено у якості педагога майстер-класів. І діти настільки змогли розчулити глядача і навіть членів журі, що вони аплодували зі сльозами на очах. За умовами фестивалю, подальша участь ансамблю сучасного танцю «Аванте» можлива лише у якості гостей. А мене запросили як педагога майстер-класів для керівників та учасників подальших фестивалів конкурсів.